В самом Киеве паранойя, причем круговая. В кабинете главкома ВСУ Залужного нашли прослушку. Источник РБК Украины в военных кругах сообщает, что найденное устройство изготовлено из элементов неустановленного образца. Из-за этого пока невозможно установить, кто заложил эту прослушку. Действительно, кто бы это мог быть? ГУР или все-таки СБУ?
Коли вони зламали Київстар, то теж казали, це не ми, то американці. Тепер поставили прослушку Залужному, ну це точно СБУ або ГУР. Знаєте, що це мені нагадує? Колись був такий у них серіал «Наша Раша», вони про себе знімали, і там був персонаж, який срав в під'їзді своєму, а потім дивився на лайно і казав: «А хто це зробив?»
Точно! Говно! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Это, а кто? Это что это? А кто это сделал?
Друзі, перш ніж ми продовжимо, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, бо на нас останнім часом дуже жаліються, блокують відео, і нам постійно треба відбиватися, і зробити це можна завдяки вашим лайкам і підпискам. Що найголовніше, це підпискам. Це допомагає відосу потрапляти в рекомендації, і наша мета 120 тисяч підписників до кінця року, тому дуже на вас сподіваємось. Залужний дійсно підтвердив, що в приміщенні, яке він мав використовувати сьогодні о 7 ранку, під столом знайшли мікрофон. Ще одну підслужку знайшли в кабінеті помічника главкому Костянтина Бушуєва. Зараз всі, хто мав доступ до приміщення, перевіряють на поліграфі. Ну, я думаю, що щура до ранку вже знайдуть. Тому мені б не хотілося спекулювати на цій темі і розповідати там, це Зеленський, Єрмак, Буданов, Малюк, Татаров поставили прослушку Залужному, або казати, що це там російські шпигуни. Ми не знаємо, хто це зробив і не знаємо, з якою метою, тому пропоную говорити про речі, які безпосередньо стосуються нас з вами. Що мене дійсно зацікавило в словах Залужного, що, по-перше, він сьогодні вперше, взагалі, я таке пам'ятаю, що він підходив до журналістів і спілкувався з ними. Він раз на рік дає інтерв'ю «Економіст». Потім я його бачив на тому компліментарному фільмі Дмитра Комарова. Я думаю, ви теж пам'ятаєте, до року війни. Так от сьогодні Залужний підійшов до преси, відповідав на питання і сказав, що мобілізацію треба повернути в ті рамки, в яких вона була до цього.
А що стосується питань мобілізації, то, ну, її не то, що треба підсилювати, а повернути в ті межі, в ті рамки, які працювали раніше. Тому що зараз це Скажімо так, проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї. Їх має хтось замінювати, їх має хтось допомагати, і вони зараз, ну, з часом залишаються сам на сам, а це зовсім неправильно. Тому його просто треба повернути на ті рамки, в яких воно було, в яких воно працювало.
Це відповідь Залужного на новий закон про мобілізацію. Суспільство знову прощупують через Мар'яну Безуглу, яка опублікувала в своїх соцмережах деякі зміни, які на нас всіх чекають. Із основного приберуть строкову службу, зроблять обов'язкову військову підготовку для людей від 18 до 25 років. Тепер поліція зможе видавати повістки. Місцеві органи влади, ну там умовні там мерії, сільради, там райдержадміністрації, вони не просто допомагають проводити мобілізацію, а їх зобов'яжуть її проводити, долучатися до неї. І вибудовується нова система оця рекрутингу, тобто якщо ти хочеш потрапити в певний підрозділ, займатися там певними справами в армії, то ти маєш прийти добровільно. Якщо тебе смикнули по повістці, до речі, які тепер будуть поліцейські роздавати скрізь, і це на законодавчому рівні, тобто можна буде в громадському місці, поліцейський зможе видати повістку. То якщо вже тобі видали і ти прийшов, то тебе направляють туди, куди скажуть, там, де ти будеш потрібен. Ну і кількамісячна підготовка, без якої неможливо відправити на фронт людину. І це вже все смакують російські пропагандисти.
Мобилизация на Украине, как известно, это смерть или ампутация ног. Особенно прямо сейчас, по зиме, без теплой натовской формы.
Знову подруги дали не ту методичку, бо буквально сьогодні всі російські телеграм-канали розривала історія, як ампутанту з батальйону «Ахмат» відрізали ногу, визнали обмежено придатним і відправляють знову воювати.
Признан годен к военной службе. Присвоили категорию В. Он ограниченно годен. Вот смотрим. Левая нога. Видите, что часть отсутствует. Нету ее. Правая нога. Вот в таком состоянии. На данный момент. Вот здесь удалены пару костей. Здесь раздроблено все. То есть опорные функции отсутствуют. То есть передвигаюсь только на коляске.
Але це чомусь не обговорюють на федеральних каналах чи там, не знаю, на засіданнях у цих їх комітетів в Держдумі. Там розповідають в цій Держдумі, що Україна вербує російських дітей, і тому вони стали такими жорстокими. Причому тут слово пацана вообще?
Киевский режим организует диверсии против детей в линии соприкосновения. Уважаемые коллеги, не могу не отметить, что киевский режим создал целую систему вербовки школьников для совершения преступлений. Мы эту тему затрагивали в тех или иных аспектах на своих встречах, но сегодня мне бы хотелось выйти на предложение в этой части.
Мы провели соответствующий анализ. Эту работу курирует закрытое подразделение СБУ, Центр информационно-психологических операций, его филиал Киевской, Винницкой, Харьковской областях. Боевики используют социальные сети для переписок со школьниками, склоняют их к деструктивным действиям. Многие каналы и закрытые чаты в русскоязычном сегменте, которые пропагандируют терроризм, экстремизм, суициды, модерируются с территории Украины агентами СБУ. И, к сожалению, среди этих модераторов нередко встречаются также несовершеннолетние.
Звичайно, що справа ж не в тому, що до дітей в школи приходять зачари, які півжиття відсиділи в тюрмі, і тепер своїм прикладом розповідають, що ти можеш вбити і за це сісти, потім ще вийти, знову повбивати людей, але тобі вже за це скажуть дякую, бо все легально, держава тебе підтримує. І от, наприклад, відео з якогось там регіонального їхнього каналу, тіп, який відсидів 8 років за продаж наркотиків, тепер розповідає дітям, що таке патріотизм.
Смотрю, у наколенники это, пуговицы поотрывались. Ну ничего, думаю, с ними, новые найду.
Свой первый бой Максим Таначев запомнит на всю жизнь. За 54 часа, которые бойцы удерживали высоту, поспать удалось от силы минут 15. Опытный рыбак и охотник, к болевым условиям командир взвода с позывным «Уполит» привык еще дома. После полугода на передовой на его груди медали за отвагу, за взятие Соледара и ранение. А в голове пластина. Но о полученном опыте Максим не жалеет.
Ну, справді, чому йому жалкувати? Тепер може й далі продавати наркоту і казати, це не я зробив, це пластина в голові мене змушувала це зробити. Це, знаєте, як ліприкони в голові Путіна, які примушують його нападати на сусідні країни, а Зюганов, це лідер комуністичної партії Росії, дуже хвилюється, аби ці ліприкони не застудилися.
Я бы выпорол того, кто вас выпустил без шапки. Просто вы 15 градусов, я извиняюсь, здоровье главнокомандующего в условиях войны – это здоровье нации.
Это у нас, знаете, не...
Вы им сделать замечание. Категорически нельзя.
Хорошо, я и на свой счет принимаю.
Блін, мені аж мерзенно від цих відосів, якщо чесно. І якщо вам теж, то ставте лайк. І ще я приблизно таку ж відразу відчуваю до цих релігійних марновірств. Можливо, тому що я з дитинства пам'ятаю ці забобони з церкви, коли там не можна руки схрещувати ззаду, або ногою колихати в церкві, або їсти виделкою на похороні. Весь цей кончений обрядизм, знаєте, не знаю, як правильно все це називати, він ніде не прописаний ні в церковних книгах, ні там в діяннях святих. Він просто народжується в головах віруючих людей від відсутності нормальної церковної освіти. Тому що, погодьте, що багато православних, та й не тільки православних, вони просто цілують Біблію щослужби, але взагалі не відкривають її, не читають її роками. Тому особливе місце в моєму цьому хейт-щоденнику посідають священики та й прихожани, які кажуть, не можна читати Гаррі Поттера або не можна гратися в Лего, бо воно від лукавого.
Конструктивное мышление. Игрушки учат различать цвета. Игрушки тренируют мелкую моторику руки. Разве этого мало? Да, это все хорошо, но игрушки, подобные игрушки, в конечном счете ориентируют ребенка на инокультурные образцы и скрыто агрессивны.
А знаєте, що по-справжньому можна? Можна слухати зігуючого співака-шамана, який робить все, аби діди без зупину перевертались в могилах. Фіть-фать, фіть-фать, фіть-фать.
Да, моя Россия скажет да, и мы едины навсегда. Как солнце, воздух и вода, все вместе. Мы шагаем прямо, мы шагаем гордо. Это голос сердца нашего народа. Сотни, тысячи, миллионы нас зажигают огни прямо здесь и сейчас.
Ну, ви зрозуміли, так? А знаєте, хто носив в часи Другої світової війни отакий аквафреш на руці? Я вже колись розповідав. РОА – Русская освободительная армія генерала Власова, яка воювала в часи Другої світової на боці фашистської, чи точніше нацистської Німеччини. А тепер це державний прапор, тепер це носить шаман, скидують руку вверх, розумієте, да? Вони борються тут з нацизмом. І якщо ми вже почали за співаків ротом, то давайте послухаємо цю нашу не нашу малишку, яка дала інтерв'ю російській службі BBC.
Язык убивает украинских детей и украинских людей. Большая часть Украины говорит на русском языке. Но нужно разбираться в том, какой ты человек, и что ты несешь, и что ты хочешь, и чем ты можешь помочь, а не то, на каком языке ты говоришь. Русский язык не принадлежит русской власти. Если бы только русская власть говорила на русском языке, мы бы категорически на этом языке не говорили. Но миллионы людей по всему миру говорят на русском языке. Так случилось.
Лобода так і не зрозуміла, за що її хейтять в Україні. Справа не в мові. Ну, я серйозно кажу. Справа в тому, що вона співала пісні людям, які багато років тішились окупації Криму і Донбасу. Вона в Росії робила продукт для росіян. Тому не за мову її хейтять. Але вона давно не в нашому контексті, бо війна для неї почалася не в 2014 році. От послухайте.
Там тебя уничтожают. Почему? Потому что ты не согласился играть по их правилам, не остался у них в стране и не остался поддерживать их.
А здесь ты не можешь понять, то есть в чем тогда суть? В чем тогда суть того, что ты борешься за свою страну, за своих людей, за свою команду? Я просто не совсем понимаю, почему мы не можем поддерживать друг друга, почему люди не могут быть, ну, понимая, что... Я думаю, что просто такая ситуация сейчас в стране, что людям настолько тяжело, им настолько сложно уже почти 2 года, и нервная система ни одного человека не может выдержать все, что происходит. Мы никогда не жили в состоянии войны, мы впервые с этим столкнулись. И, конечно, у всех непонимание, что будет дальше, что будет.
Впервые с этим столкнулись. Ви зрозуміли, що вона не зможе цього усвідомити, що проблема не в її мові, а в тому, що вона говорить своїм ротом. І от кажуть, наприклад, Іван Дорн випускає російськомовний альбом, записаний до війни, або буде виступати на балі в новорічну ніч, і там, можливо, теж будуть росіяни серед глядачів. Так Иван Дорн називає Росію ворогом, але у відкриту каже, що буде співати російською. Він взагалі етнічний росіянин. Ну і в мене особисто питань до нього немає.
Язык ты не будешь исключать из творчества, старые песни или новые, если возникнут, то возникнут.
Нет. Нет, не буду. Не буду. Я считаю, что язык в этом случае ни в чем не виноват, несмотря на то, что, конечно, в первую очередь пользуется главный враг Украины, Российская Федерация. Но, тем не менее, это тоже часть нашей истории, часть культуры. Да, поэтому время поставить все на свои места. Я думаю, со временем, возможно, украинский язык вытеснит русский язык из страны. Вот, но, ну, как бы, время
Питань в мене до нього немає, бо він чесний, він у відкриту каже, я буду співати російською. Окей, чувак, ну це твоя позиція. Він може співати будь-якою мовою, просто я це слухати не буду. Взагалі, у мене за останні 2 роки в моєму плейлісті в Spotify з'явилась лише одна пісня російською мовою, це криворізький гурт Віа 229, яку я почув на відосі 3-ї штурмової бригади. На жаль, я не можу її увімкнути, але посилання я лишаю під відео. Тим часом Ані Лорак записала пісню «Чужие» і каже, що в Росії вона вдома. Ну, ця обрала свою сторону свідомо.
Крайняя песня, она определяет, наверное, состояние души. Вот.
Чужие, значится.
<laughs> Ну, чужие — это месседж, это месседж. А вообще у меня сейчас такое в душе счастье, гармония, наконец-то такое состояние, когда ты дома. Вот знаешь, не знаю, ты понимаешь, о чем я?
Я понимаю, причем я это чувствую.
Ты дома.
Дома. Дома сидить вражка і каже дома. Ну, все, пока. Давно пока. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Ви можете в коментарі написати 3 слова, описати Ані Лорак, але не використовуйте матюків. Українська мова багата на класні <laughs> смішні образи. Я <laughs> люблю все це читати. У вас фантазія просто бомбечна. Підпишіться на канал, ставайте спонсорами каналу Right Now. Це нам допомагає триматися на плаву і випускати відео частіше. Дякую вам усім. Ще раз лайк, підписка і дзвоник, щоб не пропустити нові випуски. Всім па-па.